Привіт! Вітаю вас на каналі SofiSays. І в цьому відео ми з вами будемо робити фруктовий салат. Для того, щоб зробити фруктовий салат, нам знадобиться дощечка, ніж, тарілочка, кленовий сироп або інший солодкий сироп, або ж ви можете просто взяти мед, фрукти, які ви любите, чайну ложечку і мелені горішки. Спочатку ми повинні порізати наші фрукти на кубики, але кубики повинні бути не занадто дрібні. Отже, я вже все порізала. Банани і яблука я порізала, а мандаринки я не стала різати, я просто їх розділила одна від одної. Далі нам потрібно всі ці фрукти, які ми порізали, покласти в нашу мисочку. Після цього ми будемо посипати наш салат меленими горішками. Просто я беру їх в жменьку і акуратно посипаю. І останній штрих. Я поливаю салат кленовим сиропом. Але, як я вже казала, ви можете взяти або мед, або інший сироп. Я кленовий сироп наливаю в чайну ложечку, щоб його було не надто багато. І поливаю. І от у нас вийшов такий салат. Плюси цього салата в тому, що його робити дуже швидко і не запізнишся в школу, тому що це якраз на сніданок. Це корисні речовини до того ж, дуже корисний сніданок. І заодно ще й смачний, з меленими горішками, фруктами і солодким сиропом. Тому, я думаю, вам сподобалось це відео, і ви тепер зможете готувати, не запізнюючись в школу, і будете насолоджуватися вашим сніданком. Отже, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки під ним, підписуйтесь на мій канал. Хай щастить вам! Бувайте!